Є стандарти надання медичної допомоги. Згідно стандартів надання медичної допомоги, кожен медичний, на прикладі пологових будинків і пологів в цілому, кожен пологовий будинок, який надає менш ніж триста п'ятдесят пологів, послуг з трьохсот п'ятдесяти пологів на рік, вважається небезпечним для матері та для дитини. Це перше, що нам треба сфокусувати. По-друге, сьогодні є нова модель фінансування закладів охорони здоров'я Національною службою здоров'я, коли ми за кожну послугу отримуємо кошти до наших медичних закладів. А, саме з цих критеріїв ми маємо виходити. Тож, перше, найголовніше, ми маємо надавати безпечну послугу. А друге, наші заклади мають заробляти кошти для свого розрахункового рахунку, для того, щоб платити заробітну плату, поновлювати свою матеріально-технічну базу і так далі. В нормальному сенсі цього слова сьогодні заклади, наприклад, пологові будинки, мають між собою конкурувати. Хто надасть кращу, якіснішу, сервіснішу послугу, там мають відбуватися пологи, туди будуть йти люди. Сьогодні на території міста Запоріжжя функціонує чотири пологових будинки. Перинатальний центр, три міських пологових будинки і, наскільки знаю, скоро ще з'являться пологові будинки приватні на території міста Запоріжжя. І ми маємо розуміти, що загальна кількість пологів на території Запоріжжя за дві тисячі двадцять третій рік і приблизно така ж планова на двадцять четвертий рік – це дві тисячі. Якщо ми дві тисячі поділимо на чотири або на п'ять, ми розуміємо, що економіки не існує і кожна медична установа буде дотаційною. Кожна. Це, мені здається, є трохи неправильним, і ми маємо а, зробити найбільш найкращими наші установи, а, найбільш розвинутими, але й комфортними, доступними для наших мешканців. Саме через цю призму всіх цих чинників ми сьогодні розглядаємо, як мають функціонувати ті чи інші медичні установи в частині також пологових будинків. Ми ведемо цю дискусію з міською владою, ми проведемо консультації з Міністерством охорони здоров'я найближчим часом і відкрито вийдемо та скажемо мешканцям, чому ми пропонуємо ті чи інші заходи, як вони мають працювати. Що стосується всіх інших медичних установ, саме така задача є на сьогодні. Ми завершуємо цю роботу. Я думаю, що впродовж декількох тижнів вона стане публічною і ми готові відкрито дискутувати на цю тему. Тож пріоритет номер один в Запорізькій області – це сьогодні надання медичної допомоги військовослужбовцям. Сьогодні Запоріжжя – це такий перший рубіж, де надається масова допомога. Друге – це всі мешканці мають право мати рівний доступ до медичних послуг, безкоштовних. Ключове.
Третє, вони мають отримувати ці послуги в комфортних умовах. Тож ми такі критерії прописуємо, закінчуємо і відкрито поговоримо з мешканцями Запоріжжя. Я впевнений, що ми отримаємо підтримку. Ми маємо цей досвід, ми хочемо зробити краще, в жодному разі не гірше. Якщо буде проблема від якихось керівників, які мислять не через призму тих критеріїв, яких ми говоримо, то ми також про це відверто скажемо. Наш інтерес – це мешканці. Все, ми маємо бути разом.